Привіт, малятка! Сьогодні у нас знову заняття фізичної культури, тому давайте будемо розпочинати виконувати вправи. Розпочнемо заняття з ходьби звичайним кроком. Ручки ставимо на поясі і починаємо крокувати. Тепер виконуємо ходьбу малим кроком, ставимо ручки на поясі, йдемо вперед і повертаємось назад. Так, тепер розвертаємось і йдемо назад. І далі будемо виконувати ходьбу широким кроком. Також вперед і назад. Так, і тепер повертаємось назад. Сьогодні будемо вивчати ходьбу по звивистій доріжці. На землі в нас стоїть скакалка і будемо по ній йти вперед і назад. Ручки ставимо на пояс, спинку тримаємо рівно і розпочинаємо. Так, і тепер повертаємось назад. Далі будемо виконувати біг по звивистій доріжці. Ручки також тримаємо на поясі, будемо бігти вперед і повертатися назад. Розпочинаємо. Так, повертаємось назад. І будемо виконувати ці вправи по 6 разів. Повторимо ще з вами ходьбу з різними положеннями рук. Ставимо ручки в сторони, йдемо вперед. І тепер розвертаємось і так само йдемо назад. Наступна вправа – ходьба, тільки ручки у нас будуть за спиною. Також йдемо вперед і повертаємось назад. Спинку тримаємо рівно, йдемо вперед. Тепер розвертаємось і повертаємось назад. Ходьбу також будемо виконувати по 6 разів. Ви сьогодні були молодці на занятті. Чекаю вас знову. До зустрічі!